Міський голова Володимира Ігор Пальонка прокоментував телеканалу «Конкурент інформацію про те, що його, а також депутата обласної ради Валентина Кошельника підозрюють у вимаганні та отриманні хабара від підприємця. Таку інформацію опублікувало видання «Цензорнет» тринадцятого вересня.
Вчора були проведено ряд процесуальних дій в приміщенні міської ради, в ЦНАПі, в будинку дружини, де я проживаю. Нічого ми не знайшли, ніякої неправомірної вигоди, ніяких незаконних коштів збагачення, нічого мене не вилучили. Я, для мене ця інформація, я її отримав з ухвали людини, яка прийшла до мене з обшуком. І нічого про це не знав.
Щодо зв'язків із депутатом обласної ради Валентином Кошельником, мер міста розповів, що у них лише суто робочі стосунки. Чи знали ви того депутата?
Ніхто нічого мені не передавав, ще раз вам говорю. Депутата знав згідно роботи, тому що він очолює, очолював зараз останнім часом спортивний ліцей, тобто робочі просто відносини.
Ба більше, мер заявляє, що, мовляв, це його буцімто політичні опоненти всіляко намагаються ставити палки у колеса.
Я думаю, що це хтось проти мене пробує там, пробує атакувати мене, тобто, тому що все-таки багато роботи робиться в місті, багато цього всього. Ну, на жаль, є люди, які хочуть влади.
Згодом інформацію щодо затримання депутата Волиньради Валентина Кошельника на хабарі у тридцять п'ять тисяч доларів офіційно підтвердила Національна поліція України. Деталі згодом.